Мляві, бездарні, зелені кнопки. І їм начхати на знищення демократії. Ви голосували за санкції?
Я вас просто задаю питання.
Ви хочете, щоб ваша маленька дитинка жила в путінській Україні? Шкура Стефанчук! Стефанчук шкура! Стефанчук шкура! Ганьба! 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 Ганьба!
Руслан Олексійович, ви голосували за санкції чи ні?
Зрадник! Доктор юридичних наук, який нічого спільного з правом не має. Ви це все голосували, значить. Ніхто тут нічого не рухає. Думаєте, що вас у мене кара? Ви мене знімаєте, та прекрасно, знімайте. Але дайте відповідь, в чому проблема? Тому що ви бачите представників «Голосу», яким нас начхати. Ви бачите представників «Батьківщини», яким начхати. Бачите, в червоній сорочці ходить такий важний, поважний, ще один великий патріот. Замість нього в цьому залі мала бути Маруся Звіробій. Ті, хто тут сидять, вони мовчки сидять. Ніхто не підійде, не підтримає. Стефанчук робить вигляд, що нічого не відбувається. І тікає. Вони сьогодні мовчки споглядають капітуляцію української держави. Коли ми там блокували по Московській церкві, коли ми блокували по інших питаннях, інші фракції підходили і говорили, і доєднувалися. Зараз ми тут стоїмо одні. Одні. Це просто, щоб всі добре затямили, що більше опозиції в Україні нема. І, зокрема, це, що сьогодні відбувається, це помста і за те, що ми не голосували за дерибан коштів на Хмельницькій АЕС.